Життя середньостатистичного українця виглядає приблизно так: народження, дитинство, юність, зрілість, похилий вік. Від народження, аж поки ми навчилися самостійно заробляти, нас утримують батьки. Зрілість – стадія самостійного отримання доходів від роботи, бізнесу чи вкладень. Середньостатистичний українець часто отримує мінімальну пенсію, більша її частина йде на оплату комунальних послуг, залишається менше, на яку пенсіонер і живе протягом місяця. А це означає, що йому треба відмовитись від багатьох життєво необхідних речей. Ви готові до такого життя? Це відео про можливість забезпечити собі безбідну старість, відкладаючи всього кілька гривень на день. Скільки вам не шкода витрачати щодня, щоб це ніяк не відобразилося на якості вашого життя? 10 гривень достатньо, щоб за рік накопичити 3650 гривень, а якщо це робота протягом 20 років, накопичена сума складе 73 тисячі гривень. Припустимо, ці гроші ви щодня вносите на накопичувальну страхову програму з середнім додатковим інвестиційним доходом 15%. Це дозволить отримати не тільки приріст накопиченої суми, а й суттєву компенсацію при настанні страхового випадку. У такому разі через 20 років завдяки капіталізації сума виросте до 452 167 гривень. А тепер порахуйте, скільки можна накопичити, якщо відкладати 20, 30, 40, 50 гривень на 10, 20, 30 років. Виявляється, застрахувати себе від неблагополучної старості під силу навіть студенту, якщо змусити себе відкладати лише 10 гривень на день. А якщо не відкладати? Поради для щоденного заощадження. Пройдіть кілька зупинок пішки. Не купуйте пакет у супермаркеті. Киньте палити. Не купуйте каву в автоматі. Візьміть із собою їжу на роботу. Не спокушайтесь на непотріб. Думайте про майбутнє зараз. Княжа Лайф Вієнна Insurance Group. Гарантія фінансової безпеки.